Така форма висновку необхідна всім особам, які з різних причин мають обмежені фізичні можливості та потребують забезпечення допоміжним засобом реабілітації, окрім осіб, які на момент звернення мають інший діючий документ, що підтверджує потребу у забезпеченні допоміжним засобом реабілітації. Це можуть бути військовослужбовці та ветерани, які отримали поранення, цивільні особи після серйозних травм або операцій, особи з інвалідністю та діти з інвалідністю, діти з порушенням опорно-рухового апарату та особи похилого віку, жінки, дівчата після мастектомії та з порушенням розвитку молочних залоз, потерпілі від нещасних випадків на виробництві або професійних захворювань, а також особи з інвалідністю з числа іноземців. Окремо хочу виділити для забезпечення електроскутерами осіб з інвалідністю такий висновок визначає МСЕКи із оформленням відповідного медичного висновку.